Думаю, ви зі мною погодитесь, якщо я скажу, що найцікавішим пристроєм першої осінньої презентації Apple дві тисячі двадцять другого року був саме розумний годинник Apple Watch Ultra. Звичайно, чутки про те, що Apple готують новий, набагато більш захищений пристрій, ходили вже давно, і ось нарешті годинник надійшов в продаж в Україні. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Кирило, ви на каналі iOn, і зараз я вам розповім про найкращий розумний годинник, який купертинівська компанія коли-небудь робила. Насамперед потрібно розуміти, що Apple Watch Ultra – це пристрій для людей, які беруть від життя максимум. Саме тому корпус годинника зроблений з титану, а дисплей закриває сапфірове скло. До речі, задня кришка теж має вставку із сапфірового скла, а решту її виготовлено з кераміки. Раз ми вже заговорили про екстер'єр, перш за все треба звернути увагу на оновлене колесико Digital Crown, яке спеціально зроблено так, щоб вам було зручно ним користуватись в рукавичках. А ще на корпусі з'явилася додаткова екшн-кнопка, функцію якої можна задати самостійно. Ну, наприклад, є у вас якесь тренування, яким ви займаєтесь найчастіше. Тепер не потрібно його шукати через окремий список, достатньо лише натиснути на заповітну кнопку. Досліджуємо корпус далі, і як ви вже швидш за все помітили, екран став значно більшим. Діагональ його становить один дев'яносто два дюйми. Ви напевно знаєте, що актуальні Apple Watch вісім мають дві версії розміру – сорок один та сорок п'ять міліметрів. Так ось, розмір Ultra становить сорок дев'ять міліметрів, і це прям відчувається. При цьому йдеться саме про можливість виводити більше інформації. Сам годинник досить чудово сидить на руці. Ось так Ultra виглядає порівняно з Series вісім на сорок п'ять міліметрів. Могутньо. Так, а вже ж дисплей підтримує функцію Always On і має максимальну яскравість дві тисячі ніт, що вдвічі яскравіше за будь-який інший Apple Watch. До речі, в цьому годиннику Apple реалізували значно потужніший динамік, який потрібен для сирени. При її активації годинник починає видавати дуже гучний звук, щоб привернути до вас увагу, якщо ви заблукали десь, наприклад, у лісі. Хоча функція може бути корисною в багатьох випадках, і досить славно, що Apple її додали. Щодо окремих функцій для спортсменів та просто активних людей, тут досить багато нововведень. Насамперед, захист від проникнення вологи дозволить вам занурюватись під воду на глибину до ста метрів та використовувати функцію дайвінгу до сорока метрів. Особисто я називаю цю функцію звичайний четвер. Взагалі в пристрої є повнофункціональний підводний комп'ютер. Застосунок Oceanic Plus для Apple Watch Ultra, розроблений у партнерстві із відомими інноваторами підводного світу Huish Outdoors, забезпечує справжній дайвінг-комп'ютер на вашому зап'ясті. Він створений для рекреаційного підводного плавання та вільного занурення на глибину до сорока метрів із всіма основними функціями, які потрібні дайверам. А ще він досить зручний в використанні. Так само в Apple Watch Ultra реалізовано двочастотний джі пі ес, так що всі ваші маршрути будуть будуватися з максимальною точністю. Однак найцікавіше все ж таки стосується часу автономної роботи. У звичайному режимі роботи з тренуваннями, сповіщеннями та Always On годинник надасть вам тридцять шість годин автономності, з увімкненим спеціальним режимом всі шістдесят. І це дійсно монстр автономності з усіх розумних годинників Apple. Вишенкою на торті стане те, що годинник може працювати при температурі від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів за Цельсієм. А це означає, що до української зими Ultra точно готовий. Але не варто забувати, що Ultra – це перш за все саме Apple Watch. Тому тут є функції зняття Е К Г і моніторинг рівня насиченості крові киснем, і, звичайно ж, новітня функція цього сезону – відстеження зміни температури тіла. Всі версії Apple Watch Ultra представлені в одному кольорі корпусу. Але в залежності від ваших уподобань ви завжди можете обрати різні ремінці, яких тут дуже багато різних. Apple Watch Ultra сьогодні продаються в Україні за тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. То що скажете, яка, на вашу думку, функція Apple Watch Ultra саме цікава? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. Також не забувайте підтримувати нас лайками, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Дякую за перегляд і пам'ятайте, якщо Apple, то iOn.